Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Далі будемо говорити про роль жінок в економіці України. І мій співрозмовник – президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас також, а також вітаю всіх вас і всіх жінок із святом 8 березня.
Дякую. Поговоримо про роль жінок в економіці України, яка суттєво змінилася на початку російської агресії. Перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України Юлія Свириденко під час виступу на 8-му українському жіночому конгресі навела такі цифри. У 2023 році жінки заснували 56% підприємств в Україні. Минулого року 59%. Водночас частка жінок-переможниць грантової програми «Власна справа» минулого року зросла з 57% до 61%. На ваш погляд, це і є вплив війни? Тобто, коли чоловіки пішли до війська, то жінки замінили їх у бізнесі?
Ну, звичайно, це вплив є. Я вам скажу більш того, що якщо подивитися на загальну кількість жінок, які взагалі працюють в Україні, то вона, з 2014 року по сьогодні вона збільшила з 42% до 51%. Тобто у нас вже жінок на ринку праці більше, ніж чоловіків, в тому числі, якщо ви подивитеся по кількості не тільки власної справи, а по кількості ФОПів, які були зареєстровані жінками, ця цифра значно збільшилася.
В Україні змінюються також і сфери бізнесів, де рушіями є жінки. От за рік суттєво побільшало директорок IT-компаній, сільськогосподарської сфери та будівельних бізнесів. А загалом наразі кожен третій український бізнес очолюють жінки. Про це повідомляє «Нове время» з посиланням на Open Data Bot. Давайте спробуємо порівняти наші показники з розвиненими європейськими країнами. В Європі вже досягли гендерної рівності, можна сказати, що там половину бізнесу керують жінки. Чи поки не можна так сказати?
Ну, я не думаю, що можна так сказати однозначно, але подивіться, які були тенденції, звідки вони почалися. Вони почались від того, що це була державна політика, залучення жінок не тільки до управління бізнесом чи участі в бізнесі, а взагалі до державного управління, до політичної діяльності і в законодавстві деяких, а можливо і більшості країн Європейського Союзу, світу є законодавча вимога щодо складу парламенту відносно гендерної рівності і не тільки. В Україні це також є, але дуже-дуже повільно розвивається. А щодо бізнесу, це абсолютно правильна тенденція, тому що дуже багато таких досліджень, які кажуть, що жінки більш освічені, вони швидше, швидше вчаться, і вони, головна, на мій погляд, рис, вони більш відповідальні.
Ну, не знаю, можливо, <laughs> можливо. Але і чоловіки так само є відповідальні.
Ні, чоловіки відповідальні, а я маю на увазі, якщо виконувати конкретні менеджерські функції, все остатнє.
Угу. Угу.
Можливо, більш стратегічне бачення є в чоловіків, нікого не хочу образити, але процес управління, він потребує відповідальності і, можливо, знання психології. Мені здається, що тут жінки більш такі, знаєте, чутливі до якихось проблем і можуть згладити певні проблеми в колективі.
І також «Нове время» НВ пише, що в Україні жінки не просто частіше стають директорами нових компаній, але є і от такий цікавий момент, що найбільше жінок серед керівників бізнесу у прифронтових областях, саме от 37% компаній на Донеччині, 35 бізнесів на Херсонщині та 34% на Луганщині очолюють саме жінки. Як цей факт можна пояснити?
Ну, ви знаєте, я думаю, що, на жаль, цей факт можна пояснити тим, що іде війна, іде мобілізація, і більше чоловіків зараз воюють, захищають нашу державу. До речі, користуючись нагодою, треба сказати і про жінок, які воюють, біля 70 тисяч у Збройних силах. Також їх хочеться також привітати з 8 березня. А якщо відповідати на ваше питання, я думаю, що це пов'язано з війною.
Ймовірно, так. Так, я теж думаю, що це, ну, звісно, це цікавий факт в тому сенсі, що попри обстріли і війну, і близькість фронту, взагалі працюють бізнеси, намагаються до останнього зберігати.
Ну, звичайно, да. Але я думаю, що ця тенденція, мабуть, трохи зміниться, коли ми почнемо відбудову, де треба буде більше залучення і чоловіків, і фізичної сили. Я думаю, що ця тенденція з часом трохи зміниться.
Під час повномасштабного вторгнення жінки все частіше обіймають такі посади, які називають чоловічими. Ну, до прикладу, у Харкові на посаду машиністки електропоїзда вперше в історії взяли жінку. До 2024 року жінок на ці посади не брали. І першою жінкою-машиністкою стала 25-річна Анастасія Мазуркова. У Полтаві 40-річна Людмила Листопад стала першою в Україні жінкою-водійкою пасажирського автобусу, а у Павлограді на шахті почали працювати понад 120 жінок. Наскільки це явище поширене, наскільки значну частину економіки тримає на собі українська жінка?
Дивіться, я думаю, що ця тенденція, вона почалася трохи раніше, вона почалася...
А коли? Бо здається, що після 22-го року, коли багато чоловіків пішли зі своїх чоловічих професій.
Так, але я хотів би звернути ще на один аспект. У нас десь ще до пандемії, навіть трошки раніше, були внесені зміни до законодавства, які прибрали гендерний аспект при обранні чи навчанні професії. Раніше було, що кваліфікаційні вимоги до працівника, там молодий чоловік, такий, такий, то зараз все прибрано. Тобто любу професію може займати як чоловік, так і жінка. Це був перший законодавчий момент. Потім ви абсолютно праві, що почалася війна, і держава, і не тільки держава, і бізнес зробили максимум, щоб жінки займали стереотипно чоловічі професії. Ті приклади, які ви згадали, дуже є цікаві приклади, коли вже жінка дальнобійник, і більш того, на такій важливій роботі, як бензовоз, це теж серйозно. І я думаю, ця тенденція, вона буде продовжуватися. Але тут, з однієї сторони, це тенденція, але економіка вимагає великої кількості. Про ті випадки, про які ми з вами говоримо, ну це десятки, сотні, може тисячі по всій країні. А враховуючи, що нам не вистачає 4-5 мільйонів працівників зараз для відновлення економіки, то, на жаль, ця тенденція не буде такою суттєво переломною. Потрібно було, щоб десятки, а може навіть сотні тисяч жінок залучили до цієї роботи. Але це дуже складно зробити і думаю, що, мабуть, в найближчий час не дуже реально.
Не дуже реально, я з вами погоджуюсь. Мені здається, що все одно цей стереотип жіноча і чоловіча професія, він залишається, попри те, що виклики в суспільстві існують і що дійсно немає, не вистачає в окремих громадах водіїв, і запрошують жінок йти на ці посади, ну і в шахти так само. Ну, хоча жінки є, вони завжди працювали в шахтах, принаймні давно, так, але не на тих професіях, не на тих посадах, на яких зараз вже залучаються. Так, але і жінки то не поспішають йти на ці посади.
Ну, Валентина, дивіться, ну, давайте такий невеличкий приклад. Жінки-водії, дальнобійники, да, як кажуть. Чим це пов'язана проблема?
Вони є.
Відрядження, умови праці, в місті водії жінки. Як правило, на роботу беруть водій-експедитор. Про що це говорить? Що це не тільки водій, а він ще повинен і загрузити, і розгрузити машину. І це дійсно є проблема і фізичної праці. Отакі оці моменти, які є, вони, на жаль, стримують залучення жінок до таких робіт.
Ну і ще один такий важливий крок, який спрямований на створення рівних гендерних можливостей на ринку праці, це перенавчання жінок для того, щоб вони отримували професії, які зараз потрібні ринку праці. Що робиться в Україні в даному напрямку? Знаю про медіа, знаю, що готують телеоператорів жінок і на одному з каналів роблять це безкоштовно. Ну і знову ж таки питання в тому, чи користуються такі курси попитом.
Ну, не тільки медіа. Я думаю, що останній рік дуже багато робиться.
Звісно.
Подивіться, скільки оголошень, в тому числі і безкоштовне навчання різних професій. Це те, і те, що ви згадали в своєму ефірі, і по сільському господарству, там жінки, водії тракторів, якоїсь техніки чи якоїсь іншої роботи, будівельні ті ж роботи. Тобто тут курсів є, багато є, і держава тут, треба віддати належне, вона якраз відкрита. Було б тільки бажання, але ж тут ще інше питання, що нам треба відслідковувати не тільки хто пройшов це навчання, а хто пішов працювати по тій професії, бо це теж є ресурс, і це є важливим.
Так.
І тут би я хотів би, з вашого дозволу, скористатися тим, звернутися до наших слухачів, що вже починається вступна кампанія. Ви знаєте, що з 1 квітня вже відкривається реєстрація на здачу ЗНО. І хотів би звернутися до майбутніх абітурієнтів, щоб вони, і в тому числі і до дівчат, щоб вони обирали всі професії, які є, професійні освіти, не тільки вищі, не всі повинні бути юристами, економістами чи психологами, як було останній рік, щоб вони уважно подивилися на професійну освіту, вона дає значно велику можливість і всім на ринку праці.
Ну, і знову ж таки ми повертаємося до розмови про стереотипи. Чомусь досі він залишається, цей стереотип, що от треба юристом бути або економістом. Менше, звісно, вже вплив цього стереотипу, але можна зустріти людей, які ось так налаштовують своїх дітей, випускників, що давай спочатку отримуєш нормальну професію, а потім будеш отримувати якусь творчу. А вже <laughs> коли до творчої професії доходить час, то людина вже виснажена нецікавим навчанням, якщо їй не цікаво було бути економістом, і вже відпадає бажання взагалі вчитися.
Ну, в якійсь мірі ви праві, але давайте подивимося, хто впливає на дітей. Ну, по-перше, школа повинна більш проактивно зайняти роботу, особливо старша школа, яка повинна займатися профорієнтацією, розповідати Середовище, звісно, ну і батьки, український менталітет, що любою ціною хай дитина отримає вищу освіту, а далі. Ну, а далі буде видно. Це буде видно, мабуть, саме така, знаєте, погана. Треба бачити, куди, ким ти хочеш, ким ти будеш працювати, скільки ти будеш отримувати, скільки в тебе часу на цю освіту прийде, чи будеш ти. У нас же є статистика, яка говорить, що трохи більше половини випускників навчальних закладів, особливо вищих, працюють не за отриманою спеціальністю. Оце є велика проблема.
Погоджуюсь. Але ж чому так? Чому не взагалі хто має займатися профорієнтацією? Я пам'ятаю, я давно школу закінчила, і у нас був такий предмет «Основи вибору професії». Ну, дещо нам розповідали, але мені здається, цього було дуже мало для того, щоб зорієнтуватися. Це дійсно, дійсно велика проблема, тому що батьки, ну, не часто, ну, зі мною не проводили такі бесіди, не, <laughs> скажімо так, не розповідали про весь цікавий світ професії, не відкривали мені, тому я зупинилася на тому, що було для мене доступно і в чому я відчувала, що в мене є хист. Насправді ж можна було отримати якусь іншу професію і також бути щасливою і отримувати і гроші, і задоволення від цієї спеціальності. А я, можливо, просто про неї не знала. Так от хто це? Школа має? Чи, я не знаю, можливо, курси якісь або додаткові заняття?
Ну, дивіться, я думаю, що рушійна роль тут повинна бути все-таки школи.
Угу.
Чому? Ну, я трохи раніше, мабуть, чим ви школу закінчив. У нас був один день, коли ми здобували професійну освіту, і це було всім подобалось. Ми були на реальних підприємствах, ми відвідували підприємства, ми бачили, як робиться як той чи інший вид продукції, але це було трохи раніше. Зараз же, ви знаєте, що в програмі нової української школи, яка вже в повній мірі, у нас випускники десь 10-11 клас 27-го року буде так звана профільна школа. І от мені здається, що ця профільна школа, вона повинна більше не тільки там, умовно кажучи, говорити, ти гуманітарій, а ти технар. Вона, на мій погляд, повинна значно глибше говорити, розповідати про професії, які вони є, де їх можна отримати, що тебе чекає, які тенденції в світі і таке інше. Думаю, тут більше повинна бути все-таки проактивна школа. З батьками теж треба працювати і розповідати.
Ну, ми ж вже бачимо, що вже зараз навіть професійне училище і коледжі – це зовсім інші коледжі, це абсолютно сучасні школи, де є конкретне обладнання, сучасне обладнання, викладається англійська мова професійна. Тобто от сюди треба рухатись, і хай дитина отримає рік-два професії. Якщо не подобається, вона завжди може отримати вищу освіту, якщо їй це дійсно потрібно. Чи вона там вчений, чи вона ще якась потрібна. Ну, в світі ж тенденції 2/3, як правило, людей отримують професійну освіту, а можливо менше 1/3 вищу. Але це абсолютно нормально сприймається. У нас чому це цей стереотип, якщо будеш погано вчитися, будеш вчитися в професійній школі. Ну, це треба зламати в суспільстві через медіа, через такі програми, як ваші, донести, що це не вирок, це, можливо, навпаки, кар'єрний новий шлях.
Давайте про розрив в оплаті поговоримо, тому що теж тривалий час у жінок там менша була оплата, ніж у чоловіків. Як ви можете це пояснити? До війни, ну, до прикладу, відповідно до даних Держстату, у першому кварталі 2021 року гендерний розрив в оплаті праці досяг найнижчого рівня за історію країни, це 17,8%, і станом на 2023 рік він становить 18,6%. І це на тлі того, що жінки масово опановують чоловічі професії, як ми вже сказали.
Ну, дивіться, якщо говорити об абсолютних цифрах, у нас зараз на сьогодні середня зарплата в Україні там трохи більше 19 тисяч гривень. Чоловіки в середньому отримують десь в районі 21 тисячі, жінки десь в районі 16-17 тисяч. Дійсно, цей розрив, про який ви кажете, там 16-18%, він зберігається. І тут є <clears throat> причини і суб'єктивні, і об'єктивні. Є галузі, де жінки більше отримують, ніж чоловіки, система охорони здоров'я, там, де переважна більшість жінок освіта. Але це ще пов'язано і з робочим графіком, тому що, ну, це і відпустки за пологами, це відпустки за хворобами, можливо, скорочений робочий день. І це так звані об'єктивні причини. Суб'єктивні причини, я думаю, що зараз вони нівелюються, тому що роботодавці дуже зацікавлені в працівниках і немає значення, чоловік чи жінка. Зараз навпаки жінка в більш такому привабливому на ринку праці, тому що це пов'язано з бронюванням, з мобілізацією. І я думаю, що ці тенденції є. Але це тенденція не тільки українська щодо розриву чоловіки між чоловіками і жінками. Це світова тенденція, і нема Наскільки я знаю, нема жодної країни в світі, яка б сказала, що у нас жінки отримують більше, ніж чоловіки, чи практично вони вирівнялись на 100%.
Або Я буду вам дякувати за цю розмову. Нагадаю, президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був з нами на зв'язку. Ми говорили з ним про роль жінок в економіці України і про те, як вони нині опановують в умовах війни вже, ну, умовно кажучи, чоловічі професії. І зазначу, що повітряна тривога зберігається в Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. Залишайтеся в укриттях і стежте за подальшими повідомленнями.